Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Діри в стінах, ями біля під'їздів і ніякої реакції відповідальних служб. Це комунальні реалії для мешканців Майборського одинадцять у Хмельницькому. Люди згадують, дорогу тут не ремонтували з дев'яносто третього року. Комунальники на скарги не реагують, тож люди звернулись до народного контролю.
Ремонти, от виносимо сюди.
Вже більше двадцяти років мешканці цього будинку добираються додому через ями, калюжі та каміння. Комунальники деколи присипають ями сколом, а на повноцінний ремонт, кажуть, немає коштів.
Я живу в цьому будинку вже двадцять третій рік. І жодного ремонту саме прибудинкової території ми не спостерігали ніколи. Єдине, що робили, це вони сколом сухим засипали, через декілька днів ця, цей скол був повністю змитий машинами, розсипаний, і все.
Я строил этот дом, вот эту дорогу. Но сколько лет уже прошло? Оно сколько? Оно не выдерживает.
Тутешні мешканці кажуть, проблема не лише в прибудинковій території. Комунальники взагалі нічого в цьому будинку не роблять.
Ремонт е, під'їздів за наш кошт, е, прибирання буди-, е, під'їздів за наш кошт, хоча, хоча це записано, навіть лампочки, вкручення лампочок також за наш кошт. Виникає питання, за що ми платимо гроші?
Народний контроль навідався до начальника будинку управління, аби той пояснив, чому вже стільки років ані будинок, ані прибудинкову територію не ремонтують. Той пояснює, Міністерство оборони, яке й утримує цей будинок, грошей на благоустрій не давало вже давно. Єдина надія, що тутешні чиновники захочуть благоустроїти Кечівський будинок за рахунок місцевого бюджету.
Державою, Міністерством оборони ні одної копійки не виділено на поточний капітальний ремонт. В наступному році, я надіюсь, так як мені завірав Анатолій Макарович Нестерук, який контролює комунальне господарство, він обіцяв і виконував.
Тим часом мешканці Майборського одинадцять сподіваються, що місто забере їхній будинок під свою опіку в цілому. Як пояснив народному контролю очільник Хмельницького, місцеві комунальники вже давно проводять чимало робіт в мікрорайоні Ракове. І перехід військових об'єктів на баланс міста – лише питання часу.
Все одно там живуть хмельничани, це на території Хмельницького, треба забирати городок. Ми вже забрали каналізаційні мережі на лівньову каналізацію, на баланс міста. Вже почали роботи по відновленню. Людям треба трохи почекати. Ми займаємося, займаємося активно. Може бути спокійно, ми з цим працюємо.
Народний контроль слідкуватиме за ситуацією й надалі і проконтролює, аби чиновники дотримали свого слова. Вікторія Земба, Іван Діамантович, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.